На митному посту Астей, що на українсько-угорському кордоні, митники спільно з прикордонниками запобігли незаконному переміщенню партії супутникових терміналів Starlink Kit, які ввозили в Україну під виглядом гуманітарної допомоги в туристичному автобусі. Для встановлення та перевірки отримувача митниця звернулась з офіційним листом на адресу громадської організації. У відповіді йшлося, що вони не являються отримувачем цієї гуманітарки.
За надання митному органу підроблених документів для приховування від митного контролю незаконного ввезення в Україну комерційного товару під виглядом гуманітарної допомоги, аби обійти сплату митних платежів, відносно водія складено протокол про порушення митних правил за частиною першої статті чотириста вісімдесят три Митного кодексу України. Наразі супутникові термінали, вартість яких складає майже сто сімдесят тисяч гривень, тимчасово вилучені. Справу скерують до суду.